Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з подіями наступного дня, до чого готуватись вам. Давайте роздивлятись, що покаже. Так, дивіться, одразу. Так. Угу. Якась обіцянка буде від людини, яка буде знаєте як? Тут якусь ситуацію буде якби то емоціями наповнювати. І щось обіцяти, щось так, знаєте, але так обіцяти, щоб потім не виконувати. Якось так і вклонятись від своїх обіцянок. Тож людина така, знаєте, ну це не в домашній стороні, це так, десь ви там можете перетнутись з людиною і щось буде таке сказано, але не звертайте увагу. То так, просто балачки від людини. Так, тут в сфері роботи, соціуму, сюрприза очікуйте. Жінка мені показана, яка, знаєте, от як сидить і розмірковує, в неї є три питання для роздуму. І вони такі, знаєте, як одне питання, як найбільше, трошки потім поменше і маленьке питання. Ну, такі, знаєте, вона їх розклала так по важливості. І роздум такий, що страху якось вже нема, бо був той і страх. З думок страх пішов, впевненість з'являється у людини, підтримку має, з кимось розмовляла і згадує ту розмову. Підтримка йде цій жінці від різних людей. Тут і чоловік, і жінка, і взагалі-то люди, які налаштовані добре до цієї жінки. Питання стосовно якоїсь або дитини, або якоїсь справи, яка тільки-тільки починається в неї. Тож вона, ну, знаєте, якось так Як що обрати, один варіант або інший варіант. Тож, ну, буде розмірковувати. Далі, але сюрприз там якийсь буде, бо, знаєте, тут як от є якась межа, яка цій жінці поки що не дає прийняти рішення, ну, от, знаєте, швидко прийняти рішення. Коли ця жінка віддалиться від цієї ситуації, яка от на сьогодення, вона для неї важлива, вона така, знаєте, ну, як вже би треба було б відповіді якісь надавати, але готовності ще нема. Як тільки віддалиться від цієї всієї ситуації, буде якийсь сюрприз, який, знаєте, як от все по своїх місцях розставить. Все буде, ну, бачитись вже легше і розумітись легше. Потім, так, зараз чоловіка побачила. І що він? А він, знаєте, як тут якась така ситуація, яка наповнюється для цього чоловіка можливостями, якимись такими знаннями, якимись розмовами, але вони на користь, і якимись зустрічами, але вони, знаєте, от коли як не одна зустріч повинна бути, а як серія якихось зустрічей повинна бути. Але, може, то і ті самі люди будуть. Але, знаєте, от зустрілись один раз, вирішили питання, потім з'явилось там якісь або подробиці треба з'ясувати, або щось ще там внести в це питання, знов зустрілись, ось така якась ситуація. Тут з жінкою якесь питання пересування, ну там, наприклад, якийсь шлях, як планується. Цей чоловік, він, знаєте як, він як покірно приймає цю ситуацію, але вона для нього доволі складна. Складна, бо якби то його стабільність, вона як порушується цим питанням, цим пересуванням. Ось так воно виглядає. Потім, дивіться, як.
Якась, дивіться, для людини якась ситуація, яка як сюрпризом була, але вона, знаєте, як переросте, перетвориться більш на захист взагалі. Людина, яка як, ну, щось таке омріяне, прийшов час отримати щось омріяне. Ось так воно. Ну, як захист від іншої людини. От, ну, наприклад, там на роботі, да, є якась ситуація, коли вас хтось буде захищати. Або чи це ви можете комусь таку допомогу виявити. Літера А, літера П тут видніється так доволі добре. І якась така ситуація, коли, знаєте, людина як відгорожує вас від, ну, як, знаєте, от рукою своєю прикриває і з таким, що не бійся, я тобі допоможу і разом все вирішимо. Так воно виглядає. Так, до чого ще? Тут мені дуже сумна жінка показана, бо посварилась з іншою жінкою. Різні погляди, не дійшли згоди. Чоловік тут є в цій ситуації, який, знаєте, як між двома вогнями опиниться. Ну, тут ситуація, вона не складна, вона вирішиться з часом, вона буде взагалі такою, знаєте, коли от голова розболиться, приймайте пігулку, так, ну це я шуткую, да? І як пігулка спрацює, то і ситуація взагалі-то скінчиться. Ну, це так, знаєте, щоб ви розуміли, що то недовга буде ситуація. І взагалі там така від чоловіка буде йти підтримка, що воно взагалі все легко якось так зміниться і все. Потім бачу ще одного чоловіка в розмові з жінкою, якусь складну ситуацію для себе намагаються вирішити, грошову. Вдале рішення воно буде, новина якась буде розглядатись. Тут по справедливості взагалі-то вся ситуація буде вирішена. І вона як трошки вона, як випробування, але воно під силу таке випробування. Люди Зможуть його подолати. Потім бачу в цій ситуації літери І, Е. Ось зараз ще тут була літера В, С. Угу. І дивіться, тут така ситуація, коли жінка буде щось говорити, і треба буде прислухатись до цього. Ну, от як, знаєте, чоловік з жінкою вирішують, але рішення, ну, якби ідея, як вирішити ситуацію, вона буде належати жінці, і їй, ну, треба до неї дослухатись і або зробити так, як вона каже, або обговорити цю ситуацію, і, знаєте, ну, як поліпшити, покращити, що вона пропонує, ну, якісь там, може, подробиці ще внести, але ідея в неї хороша. Далі мені показана жінка з рожками. Буде щось на чоловіка сваритись. Така сварка, знаєте, не просто там настрій в неї поганий, а тут, як, знаєте, буде за що. Тож когось чекає така подія. <laughs> Бути треба готовим до такої події. Далі давайте роздивлятись ваше особисте життя, там, де ви живете, там, де там сусіди, близькі люди, друзі, родина, ну таке. Так, дивіться, ось тут. Ось тут. Мені показана жінка, яка таке трошки хвилювання у неї, це як про сімейний бюджет. Тут якісь такі гроші, які не одній людині належать, а як, наприклад, вони від різних людей, але <laughs> як в одну скарбничку складались. Тут як підписання якогось документу, договору, та, угоди якоїсь. Тут можуть бути, ну, от як придбати щось. Намріяли, і вона така, знаєте, немаленька, немаленьке придбання буде. Воно показано Доволі вдалим, бо бачу, доволі вдале таке. Тут, дивіться, для когось з вас можуть бути ситуації, коли родовий спадок якийсь. Ось тут може оформлюватись документація по спадку, бо я бачу, що після смерті людини щось буде робитись. А потім для когось є шлях доволі світлий, добрий, гарний шлях намальований, до якого люди готувались, мали наміри якісь, ну там щось своє зробити, і виконання у кінці цього шляху буде. Гарне виконання, добре. Потім візит, може, комусь там треба щось, ну, як знаєте, там, може до лікаря, може до якихось там установ, які, ну, там щось по документах треба обробляти. Теж доволі світлі енергії, теж можна йти, зустрічатись, перемовини якісь, як, знаєте, от свого часу, як прийшла, ну, як, знаєте, от тепер треба робити. Така ситуація. Далі, що тут ще? Що тут ще? Тут зустрічі, знов мені дублюють зустріч, і дивіться як. Коли жінка очікує результати цієї зустрічі, а коли тут якась така <laughs> нетерплячка взагалі-то показана, бо тут якась така ситуація, яка вона вже так довго тягнеться, вона вже, знаєте, емоційно проживається, ну, скажімо, там, не один день, а може і тиждень навіть. А тут показано, якби то на результаті цієї зустрічі Ну, от знаєте, як давай почуємо, який буде результат, а потім будемо розуміти, які в нас плани далі будуть. Потім показано дуже гарне просування по роботі в когось з вас. Знаєте, коли тут ситуація у людини, яка собі, ну, як знаєте, як таку як встанову собі таку дала, що все, що я роблю, дає мені дохід. І дуже така правильна встановка у людини, бо дійсно тут людина, яка запрягає коня і буде щось робити таке, що дасть гарний результат. Потім хтось навпаки відходить від роботи. Знаєте, от як лінощі такі напали на людину і не хоче робити. Тут показано мені, що жінка вмовляє, що не йди. Не йди, а давай от, ну, давай шукати якісь можливості, щоб щось змінити. Комусь побігати треба буде, тут справи якісь такі, знаєте, коли щось треба буде, ну, як з якоря знімати і швидко робити. Якась, може, була затягнута ситуація, а тепер її хочеться швидко-швидко владнати. І тут людина, яка хапає рукою якесь питання і буде його вирішувати. Тут, знаєте, так, ну, людина, яка має намір, от, ну, як в один день влаштувати свої справи. Якісь такі, знаєте, заплановані. Потім, ну, щось могло відтягуватись, знаєте, от з дня на день, там, ну, не сьогодні, а завтра. От бачу, що таке. Зробите собі таке <laughs> у мозк, у мізок вливання, що от сьогодні і все. Потім доволі симпатична така пані мені показана, молода. Розглядає ситуацію роботи, може бути для когось пропозиція по роботі, зрадієте. І Дивіться, мені показана інша пані, яка нібито відвернута від вас, але, знаєте, мені не подобається, як її малює кавова гуща, бо над нею цифра 13. І, знаєте, коли людина не показує вам своє істинне відношення до вас, воно прикрите в неї. Тобто якась там така, знаєте, щось там її гризе по відношенню до вас. Щось таке, знаєте, їй складно сприймати. Може, саму ту ситуацію, що у вас може щось змінитись. Ну, от, може, вам треба трошки помовчати зі своїми там змінами в житті. Тобто ви в них йдіть, але не спішіть їми ділитись. Так, і ось тут ще показана ситуація, коли жінка щось ображається на чоловіка. Знаєте, коли він десь себе, ну, недобре повів, додав їй неприємних таких думок. Поряд є ще дитина, є жінка, яка підтримує її. Ось тут якась така ситуація, яка вона потім пройде, нічого не залишиться. Згадувати особливо ніхто нічого не буде. Але, знаєте, це така ситуація, яка боляче вдарить, ну, от, образа така буде болюча. Згодом пройде, але, ну, от, одразу буде так, знаєте, ну, нащо, ну, от нащо було таке казати. Ну, ось так якось. Все, на цьому все. Ось така філіжаночка з такими подіями. Як завжди, бережіть себе, своїх рідних, близьких, і нехай все у вас буде добре. І не просто добре, а якнайкраще. Нехай здійснюються бажання, нехай мир та злагода буде в ваших сім'ях і достаток обов'язково, а ще міцне здоров'я. Побачимось з вами в наступному відео. На цьому всім пока.